Працювала наша інженерна техніка, але ми успішно кордон прорвали, контролювали велику частину Суджанського району, але зрештою ці от зуби дракона, вони стримують наступаючі сили, в нашому випадку зараз сили ворога. І чому ці трикутні бетонні споруди стоять сотнями складені просто горою, це викликає запитання. Але повертаємось до нашого звільненого, звільненого селища, яке ми з вами бачили по карті, саме Андріївка. Ось так зараз вона виглядає після тривалих боїв, точніше є околиці, де зачистили окупантів, окупантів в селищі. Теж відпрацювали наші сили оборони, вибито звідти ворога. І тут одразу варто відмітити успішні наступальні дії нашого двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку, які, власне, і взяли під контроль село. Дороги навколо Авдіївки всі всіяні знищеними загарбниками, деякі почали, ви побачите по відео, ховатись там по лісосмугах. І також от по кадрах ви бачите, що ліквідовані також і російські, зокрема так звані учасники мотоциклетних штурмів. Зараз на закріплення наших позицій в цьому селищі завели батальйонно-тактичну групу нашої сто десятої окремої механізованої бригади.